Да, дякую. Хочу привітати усіх учасників даного форуму. Це надзвичайно важливо, що ви всі разом збираєтеся, тому що, незважаючи на те, що я представляю Верховну Раду України, я є адептом того, що майбутнє України саме за горизонтальним рівнем, саме за громадами, які будуть вибудовувати, і вони можуть більш ефективно працювати і реалізовувати проекти, ніж це може адмініструвати будь-яка державна інституція. І надалі я буду одну із таких проблем озвучувати і називати. Зважаючи на те, що сьогодні ми трішки затрималися, ми будемо домовилися із колегами, що будемо наші виступи скорочувати для того, щоб всі більше могли присвятити часу спілкуванню та налагодженню партнерств і обміну досвідом. Тому, говорячи про майбутнє, всі, я думаю, нещодавно чули, коли колишній прем'єр-міністр Італії озвучив так званий план Драгі. Він на 800 сторінок описав, які є системні проблеми у Європі, Європейського Союзу, і він говорить про те, що якщо Європа буде надалі рухатися такою дорогою, якою є наразі, то вона фактично буде деградувати і програвати іншим регіонам, такі як Азія, тобто Китай, Індія, інші азійські країни, там, північноамериканським країнам. І він запропонував дуже багато цікавих ідей, і в контексті цього буде якраз і вписуватися майбутнє України, тому що наступного року буде плануватися конференція відновлення, яка буде проходити в Італії, і там, зокрема, буде імплементуватися певне бачення, яким чином Україна буде відігравати роль у майбутньому відновленні, переформатуванні і трансформації Європи. Але якщо ми говоримо про українські громади і що потрібно для того, щоб ми підняли і привели свої стандарти до європейських або до світових стандартів, то це відповідно доступ до фінансових ресурсів, тому що з креативом, з підготовкою проєктів, я думаю, в жодної громади немає проблем. Є питання доступу до фінансування рівномірного і справедливого цього доступу. Тому, що є на даний момент? Я думаю, що більшість із цих програм і більшість із цих фінансових інструментів, які пропонує Європа, ви вже і так з ними працюєте, але я коротко так на них зупинюся. Це програма ЄС «Горизонт Європа», це програма ЄС Лайф, інструмент сусідства, розвитку та міжнародного співробітництва, це NDC, Інтеррег, буквально нещодавно завдяки прийняттю законопроекту відкрилася така можливість і доступ до даного інструменту, це транскордонне співробітництво, так. Фонди міжнародної технічної допомоги, це у нас є ЄІП і ЄБРР, і якраз в цьому контексті я хотів би наголосити про проблему, яка є з боку держави, тому що в цьому році, я думаю, ну, зокрема, і громади моєї рідної Житомирщини зіткнулися із такою проблематикою, коли попередньо були погоджені певні проекти, було чітко розподілено, відповідно, з європейської сторони було погоджено фінансування, воно виділено, воно вже закладено в бюджеті України, але З боку міністерства було проадміністровано на, скажімо так, не дуже високому рівні. Це все співпало із тим, що відбувалася зміна керівництва в міністерстві, зокрема в Міністерстві відновлення, інфраструктури. І я сподіваюся, що найближчим часом пан Кулеба трішки більш системно розбереться в даній проблематиці для того, щоб громади могли отримати доступ до фінансування і почати реалізовувати ті проекти, які ще на початку там 23-го року проходили коригування, зміни ПКД, нові експертизи і так далі. Тому що це знову ж таки мова про ефективність використання ресурсів, які постійно і постійно потрібно витрачати для цього безцільного і постійного коригування, хоча доступ до фінансування вже давним-давно є відкритим. Моя найбільша рекомендація взагалі це налагодження побратимств і партнерств з європейськими містами. Ми дуже багато дивимося і слідкуємо за тим, як керівники громад, як депутатський корпус здійснює свої вояжі до Європи і стараються наростити і закласти міцні партнерства із європейськими містами, так звані побратимства. І в цьому плані найближчим часом Верховна Рада України буде розглядати і приймати в другому читанні законопроект про державно-приватне партнерство, який буде передбачати, що на рівні органів місцевого самоврядування можна із іноземними партнерами створювати так звані спільні підприємства для того, щоб вирішувати питання, зокрема, є найболючіші питання, із державного бюджету фінансування на них отримати дуже складно або дуже конкурентно. Це питання водовідведення, каналізації, це реформування енергосистем, енергопостачання, теплокомуненерго і так далі. Тобто це все, що потребує величезних коштів, і, зокрема, через інструмент державно-приватних партнерств на рівні органів місцевого самоврядування можна буде це питання вирішувати, тому що європейцям буде цікаво заходити в спільні комунальні підприємства і таким чином допомагати нам вирішувати і реформувати або модернізувати нашу інфраструктуру. Крім того, у нас є відомі такі програми, як «ЮЛІТ з Європою», окремі конкурси та гранти на рівні країн. Тому тут задача якраз і органів місцевого самоврядування підготувати спеціалістів з високим знанням іноземної мови для того, щоб отримувати і ознайомлюватися, і інформувати своє керівництво на рахунок імовірності доступу до тих чи інших програм. Звичайно, що потрібно підвищити, і над цим наші європейські партнери працюють, інституційну спроможність щодо підготовки даних проєктів, які будуть розглядатися на рівні грантів або конкурсів з боку європейських країн. Але в кінцевому рахунку ми все ж таки сходимось до того, і я буду на тому наполягати, що громади, вони повинні відігравати ключову роль. Але для того, щоб відігравати цю ключову роль, то це вже і до наших колег звертаюся, щоб Ми все ж таки приймали і розглядали питання не тільки збільшення повноважень, які кидаються на громади, але й відповідно фінансового забезпечення, тому що це така дорога в нікуди, коли ми збільшуємо повноваження, забираємо фінансові ресурси, а вимоги, скажімо, а требуємо від того, ніби ці ресурси вони є по факту. Тому всім дякую за можливість сьогодні перед вами виступати і сподіваємося, що ми всі разом побудуємо сильну, потужну Україну, модернізуємо, і вона буде як мінімум не гірше середнього європейського стандарту.